Хто ти?
Не знаю. Я теж отямився тут.
Хто ви? Де я?
Це найголовніші питання.
Що це за місце?
Що тепер?
Чому саме ми? Не думаю, що ми знайомі.
Швидше!
У вас нічого не вийде.
Допоможіть! Прошу! Що відбувається?
Ні-ні-ні-ні-ні! Ні, це не насправді, це не насправді, це не насправді, це не на... Це насправді, це насправді!
Ми розгублені і хочемо додому. Я втомлена, налякана і, здається, випадково з'їла какашки мінотавра.
Тікаймо! Ми не здамося, поки не виберемося з цього дурдому. Ми маємо триматися разом!
Нумо! Час спливає.
Зомбі! Ну, звісно, тут є зомбі.